Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вчити, точніше повторювати, згадувати мелодію з нової пісні. І я вам спочатку її проспіваю, а потім ми по шматочках її розіб'ємо і вивчимо. Тож, звучить вона так. О, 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 о. Мелодія на звук О, і він в цій мелодії буває різний в залежності від висоти. Розіб'ємо цю мелодію на два рядочки. Почнемо з першого. Мелодія першого рядочку починається знизу і рухається нагору. Там всього чотири ноти. Розбиваємо нот, кожну нотку е, парами. Дві і дві. О, О. І поєднуємо їх разом. О, О. І коли ви рухаєтеся нагору, ви далі можете не так сильно відкривати рота. О, як на першу нотку. О. Коли ви починаєте мелодію, то там варто прям сильно відкрити рот. О, о. А далі ми щось більш схоже на посмішку можемо робити. О, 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 о. Чотири ноти. Рухаємося знизу до гори. О, о. На одному диханні робимо дві, і потім ще дві. О, вдох. О, вдох. Ще раз. О, о. Три, чотири. О, о. Добре, тепер другий рядочок. О, о. Другий рядочок ми також розбиваємо ще на два кусочки. Знову стрибок знизу, але такий більш широкий. О, о. Повторюйте ще раз. О, о, знизу нагору. О. Знову щелепа на першому звуці ми рот відкриваємо добре. О. А на другий звук, коли ми йдемо вище, ми рухаємося вже, ніби рот трошки прикривається. О, о, а. Друга частинка починається згори. Чотири ноти ми рухаємося. А. І тут ми йдемо, коли згори, а, то наш рот може бути не дуже схожим на звук О. А. Тому що таким чином нам буде легше заспівати, як ніби ми посміхаємося. А. Ще раз згори. А. Давайте декілька разів проспіваємо цю мелодію. Раз, два.
Слідкуйте за останнім звуком, він має бути таким досить високим. Плюс не забуваємо, що коли мелодія йде донизу, і тим більше, якщо це кінцівка фрази, то ми робимо тихіше. Співаємо декілька разів. Раз, два, три, чотири. Супер, дякую. Тепер поєднуємо з першим кусочком. О, а, о, Також швидко знімаємо. О, а, о, о, ще раз. О, о, і останній. О, а, Зауважте, на високий звук нам треба підняти гортань нагору. О, а, о, о, а, і зробити такий акцент на перший звук. А, о, о, а. А тепер повторюємо ще раз. Перший рядочок. О, о. Ще раз. Три, чотири. О, о. Давайте разом плеснемо в долоні, коли ви закінчите перший рядочок. Три, чотири. О, о. Другий рядочок. О, а, о. Перший. О, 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 о. Ще. О, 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 ще. О, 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 о. А тепер давайте спробуємо плескати кожну слабку долю. О, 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 о. Слідкуйте, щоб ви попадали разом зі мною долоньками, тому що це реально дуже складно. Три, чотири. О, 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 ще. О, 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 о. Сподіваюся, що ви встигали плескати. Я не завжди встигала, тому що намагалася ще й грати, але ви можете потренуватися, зробити це е, декілька разів, тому що ця звичка, вона приходить згодом, і вам треба багато-багато разів це співати. Ну, давайте наостанок ще раз повторимо все разом. Ви плескаєте, я не завжди. Я граю і співаю. Ви співаєте і плескаєте. Раз, два, три, чотири. О, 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 ще раз. О, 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 о. Супер! Сподіваюся, що наступний раз ми всі перевіримо, як ви змогли вивчити, чи виходить у вас плескати і співати одночасно. Всім дякую, ви супер! До побачення!